Так, всім привіт. Буду показувати, що є тут на машині. Машина пуста. Дивіться, яка коронка. Злизана повністю, їй торба. Ось такі речі викидують. Ключі ці потягнуті, поламані. Ось де вони ламаються. Китайське дерьмо. Тому вибачаюся, але це точно дерьмо. Брати таке я не буду. Так, що я ще хотів показати? Крюк то таке. Ніж прикольний якийсь є. Ключа побачив. Такий якийсь своєобразний. Ніж. Цікавий, ще не привик до камери. Це якийсь копець. Мусор, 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 мусор. Мусор, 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 мусор. Знову таки мусор. Нічого такого цікавого дуже немає. Буде щось цікавеньке, покажу. А в даний момент немає цікавого. Так, заїхав іще тут на одну прийомку. Якісь уголки. Візьму два таких. А так будуть треба. Наберу їх тут дуже багато. З цими, з цими. Цей, скоріш всього, заберу. Буду показувати в відосі. Ну і там мальоха так чуть-чуть ключів. Всього набрав. Так що дивимося, не переключаємося до кінця. Так, всім доброго ранку. Хочу показати ось такі тиски. Без задньої гайки. Винт є, нижня частина є, губки є. Повністю все є, то що вам потрібно. Крім гайки. І все. Все інше можна зібрати і розібрати. Ціна 1000 гривень буде ваш. Ось такі тиски. Йдемо далі. Так, продовжуємо. Дивіться, є сьогодні в нас на огляді дуже багато речей цікавих, але хочу акцентувати свій взгляд на оцю ось річ. Фиркає.
Двохциліндровий фільтр. Все є. Знизу отвір для масла, я так розумію, щоб заходило туди. Ну і все таке. Ціна. Ціна 1000 гривень буде ваш. Далі йдемо. Є ключі. Ціни 100 гривень, 100 гривень. Ціна 150, ціна 125. Бачите, які проблеми. 80 гривень, 120. Це у нас 60. І ці у нас будуть 100 гривень. Далі йдемо. Це у нас буде річ 35. Ці у нас дві штуки будуть 45. Цей у нас буде ключ 60. Пластик прозрачний забув. Як він називається? Ціна 50. Ця частина від старих автомобілів Жигулі. Ціна 60. Новий є Дніпро М. Ось такий знайшов. Цікавенький. Ціна 65 гривень. Ключі нові 27-24. Ціна 60 гривень. Є ось така купа 24-22, 17-19. Не зрозуміло, тут 17-14, скоріш всього, і 11,9. Ціна 80 гривень. Защолка є ось така. Ціна її 35 гривень. Ці в нас защолки я показував, вже взяв. Ціна в нас 45 гривень за пару. Листочок 35 гривень. Цей у нас 20. Ця в нас буде 30. Це в нас 25. Фрези дві штуки. Як бачите, розміри там є. Все видно, все можна розгледіти. Ціна за дві буде 180 гривень. Молотків декілька штук. Цей у нас 20, цей у нас 25, цей у нас 30, 30, 35 і 60. На 800 грамів видно. Так, заготовка 160 довжиною, 25 на 25. Просто заготовка. Ціна 60 гривень. Є ось така заготовочка.
Зроблена для кріплення всіх. Ціна 80 гривень. Далі є ось така кількість сверл з фрезами. Оце фреза, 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 сверло, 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 фреза і фреза. Ціна за комплект буде 450 гривень. Болти з шайбами ось такими 50. Це в нас буде фреза, нехай 35. Ця в нас річ, не знаю звідкіля, 35. Цей в нас 10, цей в нас 10, ці в нас 60 і 60. Це наматувати рабицю частина. Довжина 280, діаметр там 53. Ціна 120 гривень. Кілок такий маленький. Ціна його, та не знаю, нехай буде 60 гривень. Кований крюк з такою петлею цікавою, ціна 80 гривень. Цей у нас вороток для бичка або ще для чогось 45. Цей у нас 20. Викрутка оця довга. Ось така, типа як монтіровочка. Ціна її 100 гривень. Цей у нас буде 25. Сегментні ключі 90, 95, 115, 120, 125, 130. Отакий комплект. Ціна 450 гривень. Так, цей для мечиків недороблений. Сразу кажу 80. Цей у нас 10. Два кілка у нас буде 40 гривень. Ця річ у нас буде 25. Болт у нас 10. Вороток на 8. Ось такий. Буде в нас 35. Ця в нас річ не підходить, сразу кажу сюди. Ціна 20 гривень, ця 35. Монтировка у нас 50. Цей у нас мечикодержатель 180. Цей у нас буде 10. Щітка у нас буде 45. Цей ролик, отак називаємо його. Ціна 80, ключ 60, ключ 120, 22 на 38. Цей виточений, не знаю навіщо, тримач для різних сфер, фрез. Скоріш всього 19, 21, 25, цей діаметр 40. Ціна 150 гривень. Шестерня ось така з таким кількістю зубів 150, наковальня 60.
Цей у нас буде 50. Ці у нас 4 штуки ось таких 120. Цей у нас буде, не знаю, навіщо він. Підскажете самі, буде цікаво дізнатись. Вращається, крутиться, щось наматувати, але що? 60 гривень. Шплінти 5 штук. Ціна 30 гривень. Лопатка 510 довжиною. Ціна 60 гривень. Потім струбцина ось така товстезна. Десь приблизно, ну, 120 мм товщиною. По краях, посередині десь 1,5-2. Ціна за неї 80. Коробки 20, 20, 20. Та й все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку, так і наприкінці, так і посередині. Все для вас. Також прошу присилати фото того товару, який вам потрібен, для того, щоб розуміти, що саме вам потрібно. Тому що дуже багато клієнтів телефонують, незрозуміло, в якому це відео було і що саме від мене хочуть. Зателефонувати можна, але ж незрозуміло, про що буде йти річ. Тому, будь ласка, присилайте фото. На цьому буду закінчувати. Від вас, як завжди, лайки, коменти, підтримка каналу, повністю все те, що ви знаєте. Ви в мене найкращі. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.